Я часто чую від друзів і знайомих фрази на кшталт «Хочу зайнятися спортом, але часу немає, абонементи у фітнес-клуби занадто дорогі, я втрачаю форму через сидячу роботу». Знайоме, правда? Але знаєте що? Насправді у нас у всіх є можливість тренуватися щодня, причому по кілька разів. І мова йде про час, який ми проводимо в транспорті. Неважливо, керуєте ви автомобілем чи їдете пасажиром, у цьому відео я покажу, як можна ефективно використовувати цей час для підтримки форми. Звичайно, ці вправи не замінять повноцінне тренування, але вони допоможуть тримати м'язи в тонусі. Водії, увага! Ці вправи призначені для виконання під час монотонної їзди, на вільній трасі або в пробці, або при зупинках, на світлофорі або під час очікування. Почнемо з кистей. один. Робота з еспандером, просто тримайте в машині гумове кільце і стискайте його в пробках. два. Хват на кермі під час зупинки стисніть кермо подушечками пальців і тягніть в сторони. три. Обертання пензлем стисніть кулак і згинайте кисть в зап'ясті. Для біцепсів. один. Тяга керма, візьміть кермо знизу і тягніть на себе, як ніби піднімаєте штангу. Для плечей. один. Обертання плечима, десять разів вперед, десять назад, потім по десять разів в різні боки. два. Шраги піднімайте плечі вгору, затримуйтеся і опускайте. три. Рухи вліво-вправо зміщуйте плечі і грудну клітку, не нахиляючись. Для шиї. один. Годинник, рухайте головою вперед-назад, вліво-вправо. два. Нахили тягніть вухо до плеча. три. Упор потилиці і чола, тисніть головою на руку, створюючи опір. чотири. Самомасаж, розминайте шию пальцями. Для грудного відділу. один. Переміщення грудної клітини вперед-назад. два. Нахили в сторони. Для попереку. один. Підйом таза. два. Почерговий підйом сідниць. Для преса. один. Вакуум, видихніть повітря з живота і затримайте дихання. два. Статична напруга, просто напружте м'язи преса. Для ніг. один. Зведення стегон. два. Вправи для голеностопа, робота з носком і п'ятою. Не забуваємо про очі. один. Тренування кришталика, фокусуйтеся на близьких і далеких об'єктах. два. Вправи для очних м'язів, рухайте очима в різні боки. Використовуйте час в машині з користю. Згодом ви навчитеся знаходити можливості для вправ в будь-яких умовах. Головне почати і зробити це звичкою. Будьте здорові!